Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в wartycoon. Так, ми сьогодні будемо грати в wartycoon. Е, е, вчора не було стрима із-за того, що я був зайнятий. Але якщо ви хочете стрім і відео по ва- і е, хочете стрім, то пишіть про це. Пишіть по цим відео. Я думаю, у вас ще є час. Skibidi Toilet вийде. Е, до речі, я там побачив, у мене було сповіщення, що мені сказали, що да, а коли буде Military Tycoon. Якщо ви реально зараз хочете Military, я можу знімати. Тільки просто залежить від вас. Якщо ви хочете, все добро пожаловать, е, все доброго дня, Military Tycoon, заходь, у нас тут все. Паті з підписниками. А якщо ні, то м, Military Tycoon ні, ні. Ні, ні. Тому давайте. Вибирайте, або ми зараз. А, тому що мені написали один раз. Я включив це вже в список. Давайте. Давайте, напишіть ще там. Я хочу, я не хочу, і там, не знаю, хештеги можна. Тільки давайте не задовбуйте хештегами, тому що в мене пів буде тепер коменти, хештег, хештег, не, не вертайся в Military. А я хочу ще гарні познімати відосики і з гарними коментиками. Ну, як сказати? Ну, вибирайте, ви будете Military чи ні. Просто мені написав один раз. Підписник, якщо що, я тебе бачу, тому не думай, що я не бачу коменти або щось таке. Я все бачу, просто я не по просто ти дванадцять днів тому написав, я, можливо, бачив, але я був тоді зайнятий, коли писав ти. До речі, я вам хочу сказати, в wartycoon додали нові танки АДАЦ. шістдесят, треба шістдесят е, з літака вбити, шістдесят е, гелікоптер. Так, підписники, взагалі стріма не було, тому що, ну, я вам вже говорив, тому що я був зайнятий. Але стрім може хоч сьогодні, тільки напишіть про це. Це відео зразу після запису вийде, тому у вас буде час, якщо це. У вас ще буде час, тому от, е, поспішайте. Поспішайте, у вас ще буде багато часу, щоб я це, щоб ми зняли відосик. Я взагалі, я радий, що взагалі я можу знімати відоси багато. Багато відосів знімати. Але мені треба, щоб ви теж актив проявляли. Тому що я знімаю багато відосів, я кожен день знімаю, крім вихідних. На вихідних або я стрімлю, або не, не виходить стрімити.
Із-за того, що немає часу. Угу. А я взагалі в цю неділю хотів зробити, точніше, ці, цей тиждень хотів зробити тиждень стрімів, але потім передумалось. Тому що мені здається, що таке не буде, і в мене не буде вистачати часу на тиждень стрімів. Навіть якщо я буду кожен стрім по дві години робити, а тільки, тільки останнє зробити на чотири години, в мене все одно часу не хватить. Щоб... Бачите, це автоматичні, автоматичні двері. Все, я взлетів. Так, так, тепер у нас пошук гвинтокрилів. Я щось повинен знайти. Угу. Так, гвинтокрилів не бачу. Оно. Угу. Я взагалі навіть не бачу його. А він мене бачить. На, на гелікоптерах є. Та чому мене вбив? Навіть якщо була дуже велика швидкість, все одно мене не повинно було вбити. Ай, добре. Так, підписники, лі, ле, е, літати на, на літаках це не моє. Це не моє. Тому що на гвинтокрилах можна стопнутись, якщо там щось станеться. Там дуже екстрене, якщо там можна просто натиснути на кнопку, там є така, і, або на A, на Х, на англійську Х, або на нашу R, якщо у вас розкладка українська є. Але якщо є, то на R або на Х можна натиснути і за... зупинитися в небі на гвинтокрилі. А на літаках такого немає, тому що це літак, він в реальному житті так теж не вміє, тому в гвинтокрили вміють і в реальному житті зупинятися. А літаки ні.
Літак це він, по- він, він постійно двигається. Або його садиш і вимикаєш двигуни, і просто він стоїть, або е, на землі його знищити легко. Є такі, що е, на землі літак знищити легше, ніж в повітрі. Це правда. Тому що коли він на землі, то він. Літак це взагалі е, він повинен літати. Це транспорт для польотів. Він не повинен стояти на одній точці. Він повинен літ- постійно в воздусі бути. А якщо він стоїть на одній точці, то це значить, що це поганий літак. Або він зламаний. До речі, я е, здивований, тому що в мене активність, я думаю, що просяде. Із-за того, що я не знімав відоси, таке. У мене нема слів. У мене просто немає слів. Я просто не можу с- нічого сказати. Ну. Та й задовбали, звісно. Ви тільки що. Ні, підписники, це реально не, не по- це. Та в мене реально нема слів, тому що, ну. У мене за пару секунд вже. А, ну, м- мій сусід це мій підписник. Круто, весело, цікаво. Угу. Да. Сідай. Ну, давайте. Угу. Виходить, нам в ту сторону їхати. Так, я думаю, підписник піде на, вз... на взліт, а я поїхав за ще одним підписником. Так, я і поїхав за ще одним підписником. Як говорять, е, що я поїду це. Але мій підписник залишився на літаку, ну тому що в нього літак, він мене, якщо що, якщо захоче, здожене, тому що у Мауса тридцять п'ять, а він мене вже догнав. Да, мій підписник на літаку, він швидкий.
Він сама швидкість. Онлайн. Я з такої вже ду, е, діжки вибирався, мені здається. Такої, де дуже гарної ситуації я вже вибирався. Так, треба просто підійти на дно. Трошки її пет-, трошки машину подвигати щось. Ви спитаєте, як ти товхаєш е, почти десятитонний, ні, скільки він, тисячу тонн він віз в реальному житті. Я не, я не історик. Я не, я не, я в танках там трошки, може, щось розумію. І то не в німецьких. На жаль. Тому що німецькі танки це теж круті танки. Ой. Ой-ой-ой. Моєму підписнику хтось там закинув одну гарну. Хто ти такий? Я тебе не звав. Іди сюди. Зараз буде омлет. Ти поняв? У мене ствол не перегрівся. Чуваче, навіть якщо я буду мазати, я все одно тобі щит знесу. Так. Трошки попав. Ой, я попав по його щиту зніс. Ой, як мене напугали ці маленькі дверці. Я просто, я їх навіть не зможу виламати. Боже мій, як, як і мені страшно, я навіть не зможу виламати їх. У мене два постріли з танку витримали. Непогано. Ну, на самом деле, тому що це були неточні вистріли. Ой, тут тачка на литовських бляхах. Так, давайте ще одне ворота знищимо. Отак. Так. Давайте, я зараз йому дам. У нього там в ангарі прикольна тачка. Ага, не, не бачу. Але я просто в'їду і побачу. Угу, не видно, сховався.
Так, окей. І в мене була задача не до нього їхати, а до підписника. Тобто гольфа. От він що, сусід йому? Ні, це сильно яркий, це хотел. І далі гольф. Ось. Через базу той чувак. Угу. Е, їдем. Так, позбиваю стовпи. Нема його. А, ні, є. Так, є він. Ось там. Так. Не можу забратися, але там дуже легко, якщо підвчитись туди. Так. У мене є більш гарніший спосіб, як забратись на базу. Дивіться, ми заїжджаємо кутом. Раз, пригаємо. У нього нема сходини? О, ні. У нього нема сходинок. Тихо, тихо, тихо. От так. Це свій? Який. А, да, це свій. Nice. Підписник такий, думаю. Так, окей, поїхали. Ви бачили? Це магія. Мій танк тільки що так різко. Поїхали за Назаром. О, ось це magic. У мене танк вміє це. Дивіться. У мене мій підписник прям за танком. <laughs> Це ось це і називається, що він не кидає напарників. Він йде за ними. І він тримається. Підписники. Ну це, мені здається, magic. Мій, мій підписник навчився літати. <laughs> Так назву. Підписник літає. О, ні. О, ні, щас, зараз, зараз, зараз. Треба велику швидкість набрати, тоді от таких посадів не буде. О, Назар. <laughs> Та ви там не перестрілюйтесь. Так.
Так, давайте когось зарейдимо. Хто ж тут у нас попаде? Браво! Браво туди. Розворот. Розворот, розворот. Зараз поїдемо рейдить одного гарного червоне, ну, оранжевенького чувачка. Машина. Не буду знищувати, хай якомусь нубу достанеться, або професіоналу. Колись теж попав, тому що мені знищили тачку, але я вижив. Прийшлось йти до це, але я там зустрів нуба. Якщо ви пам'ятаєте це, я його вбив і забрав у нього тачку. Це для типу, для Тихо, тихо, тихо. Е, е, що? Цей танк впав, він просто випав з танку, залишився живим, а потім помер. В чому логіка цієї гри? До речі, це новий ак Назара. Да. Точніше, це старий аккаунт. Просто його банять. Да. Його банять постійно. Roblox. Але він залишається в ньому. Тому що він вірний Роблоксу. Так, а тепер у нас буде гарний рейд. Когось. Ну, дивись, підписник, нам треба зайняти position. І таку, щоб ти міг спускатись на всяк випадок. Ти тут біля живеш, тому мені не обов'язково йти до тебе. Мені зараз обов'язково загнати тачку. Підписник, напевно, не розуміє, що я зараз буду робити, але я думаю, він зрозуміє, як тільки я це зроблю. Я заїжджаю на горку за будиночки. Вмикаю Night Vision. Поїхали. Раз. Два. Можна вимкнути Night Vision, тому що зараз вже так світліше стало. О, ні, я бачу. А, ні, то.
Так. Треба знищити найголовніше. Це П П О. Якщо хтось буде з моїх підписників мене підтримувати через повітря, то йому не потрібно це П П О. А також йому не потрібен чел, який там стоїть. Який тільки що стояв і тільки що збіг. Так. О, ні-ні-ні-ні-ні. Я зараз по ньому прицільний вогонь буду вести. Ага. Окей, я предлагаю трошки опустити танк на випадок прориву. Ні, біля нуба це нема сенсу його залишати, він просто вкраде його. А ось кудись від'їхати можна. Так, я так від'їду якось ось кудись туди, або його про якось хай застряне, щоб його ніхто не знайшов. А за підписника не переживайте, він, він, з ним все окей. Я не бачив в чаті ніяких знаків, що, що сталося. Тому можна піти вже рейдити. Я не знаю, вмикну Night Vision, хоча це не обов'язково, тому що тут не так і темно. Темно, але я, якщо що, можу його розгледіти. Хоча, я думаю, треба ж мені десь сісти, ось десь в кущах. В кущах. Вмикати Night Vision, дивитися. Так, і дивитись, і Ремінтон взяти, і отак дивитись. Де ж тут у нас наш ворог сидить? Я його ніде, не в машинних, не в танкових не бачу. Окей, можна перший знарядик відправити. Так, розмінка. Що він буде робити? Подумає, що тут танк вийде на танку, а я... Бачите, я нарешті використав свій Night Vision. Не бачу його. Я побачив. Ай! Мене поклало.
М. Ну, я його не побачив, це моя проблема. Ні, ну він на самом деле не такий собі гравець, тому що по ньому треба наносити. Мені здається, мені здається, треба нанести удари. М. Ночні удари. Спеціально, щоб його так злякати. Виходить, що ми з підписниками тут найбільша організація. Тому що я більшого клана, ніж у нас, ніде не бачив. У нас найбільший клан. Якщо що, я зараз вам можу показати. В ньому стоїть Кул Артем, Бульбамет, Ван, Супербараба, Артем, е, е, Коля, Юа, Файрвот, Алексев, Ніш, е, Ніша, е, потім Данило навіть, Гост, два, е, і ще один аккаунт Данило. Це найбільший клан. Я такого ще великого клану не бачу. Клани менші. І це би ще всіх підписників не додали. У нас просто клану не хватить на всіх. Тому що там максимум, по-моєму, тридцять людей. А у нас по-любому буде більше. А я не поняв, а я не поняв, а це що тут таке? Що це за висадки? Ага. Чий маус? Це не мій маус. А цей взагалі маус живий? Так, треба перевірити, що він живий чи ні. Блін, стріляти я не хочу по ньому, тому що це без сенсу. Тому що це не має сенсу і значення стріляти по ньому. Із-за того, що він е, все одно броньований. Давайте я все-таки прилечу, нанесу удар і полечу. Я прям дуже круто придумав. Головне, щоб мої підписники приїхали на тачках. Ах, він вже відновив. Ах, а як? Його літака навіть тут близько не було. Так, підписники.
Я навіть не знаю, тут такого екшена, як завжди, немає, на жаль. Але тут є інше. Тут є якісь. У мене просто навіть немає ідеї, як це назвати. Тому що тут екшена нема, тому гарну назву. Я, напевно, назву "Б'юсь з підписниками проти Браво". Це універсальна назва. Да. Да, я знаю. Це прекрасна назва. Я вважаю, треба зробити таку невеличку. Під'їхати. А! <laughs> Це був сміх. Ну, підписники, на жаль, на цьому я, напевно, вже буду закінчувати, тому що і так екшена нема. Ядерки ніхто тут не відправляє. Це, я, це, напевно, радісно для серверу, але для мене це із підписниками це скучно. І тут ніхто не б'ється. Так нормально, тому що всі на гвинтокрилах літали раніше. Але зараз є квест, що треба з літака вбити гвинтокрил, тому зараз ніхто не літає. Але давайте розочаровуватись не будемо. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширте це відео, і вас чекає Skibidi Toilet Defense. Я думаю, потім точно вас буду чекати, тому ста всі. Все, всім пока. І голосуйте, стрім робити чи ні. Всім пока.